Vasyl.stryzyus, Василь. Радий вітати вас, друзі! Якщо ви дивитесь це відео, то це означає, що вийшов новий A B M-влог. Зізнавайтесь, ви скучили? Я дуже радий сьогодні з вами поділитись корисною і цікавою інформацією. Мова сьогодні піде про мастит. Одне з найпоширеніших захворювань на молочних фермах. Захворювання приносить велику шкоду здоров'ю тварин і ще більших збитків господарю. І сьогодні ми будемо конкретно говорити про те, як його уникнути. Дивіться, корови щасливі і здорові, і в них немає маститу. І для того, щоб не було таких проблем на фермі, нам потрібно розібратися з причинами. Перш за все, мастит виникає через порушення умов утримання. Висока, низька температура, велика волога, велика кількість корів в загоні. По-друге, як післяродові ускладнення, особливо якщо ви запускаєте хворих тварин. По-третє, через порушення правил і норм доїння. Також мастит виникає через незбалансовану годівлю та конфлікти в переповненій групі. Як бачите, причин може бути безліч, але на практиці особливу увагу ми повинні приділяти чистоті підстилки і протоколу доїння. І як ви здогадалися, ми сьогодні не в офісі. Сьогодні ми на Київщині, на господарстві Шупики. Нещодавно в них була велика кількість маститних корів. А тепер проблеми нема. Господарство Шупики. Кількість поголів'я триста п'ятдесят дійного. Мають власну сироварню, надій понад тридцять літрів, молоко екстра якості. Також тут добре організована робота з тваринами. Чому ця проблема виникла на господарстві? Ну, як бачите, приміщення не модернізовані. Не найкращий мікроклімат і велике скупчення тварин. Потрібно було знайти ефективне рішення. Таким рішенням став Індез. Найкращий продукт серед сухої дезінфекції. В своєму складі має захищений йод і натуральні ефірні масла. Що роблять на господарстві Шупики? Обробляють місця, де лягають тварини, продуктом Індез два рази на тиждень. Чітко дотримуються правил доїння. І вже після першого місяця здають молоко екстра якості. Отже, і прибутковість зростає. Якщо ви бажаєте уникнути проблем з маститом і мати ідеальний мікроклімат, вам просто необхідний Індез.
Лідер серед препаратів для сухої дезінфекції.
Фішка індезу, тому що він має пролонгований термін дії, гарно осушує стіло місця і нейтралізує аміак. Індез ми використовуємо для профілактики маститів у корів. З використанням індезу ми перейшли повністю на екстра клас молока. Дуже часто субклінічний мастит складно визначити, і тут без лабораторних досліджень не обійтись. Саме такі дослідження для нас здійснюють на заводі Звенигора, де вимірюється кількість соматичних клітин, бактеріальне осіменіння молока. Збільшення показників – сигнал тривоги. Для профілактики один раз на чотирнадцять днів чи частіше при потребі всіх корів перевіряємо на субклінічний мастит. Для цього використовуємо апарат Маздітек. При виявленні корови з маститом діагностуємо причини виникнення хвороби, приймаємо наступні кроки в залежності від тяжкості перебігу запалення. Це може бути ізоляція тварини, схема лікування і дезінфекція препаратом Індез.
Добре себе зарекомендував Індез в якості сухих копитних ванн, адже одна з головних причин проблем з копитами полягає в тому, що копита постійно перебувають у волозі. В такому випадку вологі копитні ванни є неефективні, а заміна однієї вологої ванни на ванну з індезом принесе крутезний результат. Ціна такої процедури вас приємно вразить, як мінімум вдвічі дешевше, ніж з використанням мідного купоросу. Індез – це універсальний препарат для сухої дезінфекції. Він, як універсальний солдат, підходить для дезінфекції будь-чого в корівниках, телятниках, свинарниках, птахівництві, в кінних клубах чи вольєрах для собак. Більше про наші продукти дізнавайтесь на сайті або просто пишіть мені. Контакти внизу під відео. З вас лайк, поширення. Зустрінемось в наступних відео А Б М Влог.